Доброго дня! Сьогодні розповім трошки ще раз про оці квіти, ось ротики садові. Як вони виглядають, ще раз покажу на сьогоднішній день. Ось так там вони і далі. Не буду ходити. Сьогодні у нас 26 жовтня, і вони мають ще досить такий прекрасний вигляд. Ось такі кущі розлогі. Тут ось, наприклад, як оцей колір. Ось такий. Ось він займає зараз, ну, десь, якщо так, то сантиметрів 40-50 кущ займає. Деякі поради, як досягнути того, щоб кущі були такі. Можливо, це ще зарано, але люди планують посівний сезон свій. Тому зараз в мене є час, я трошки розповім. <clears throat> Висіваю я насіння на розсаду, ну, це десь кінець січня, лютий місяць. Вже після середини січня, я не, той, лютого, я не висіваю. Для мене це запізно, тому що я продаю трохи на розсаду. Але як для себе, то, можливо, і такий варіант. Просто буде пізніше цвітіння. Тонкощі посіву я буду розказувати, надіюсь, що буду трохи пізніше. Але треба розуміти, що матеріал посівний повинен бути якісний. Я використовую насіння як дражоване, так і не дражоване. От, в основному це насіння зарубіжної селекції, тому і вам раджу. Воно так дає гарні результати. Дивіться, ніколи я не збираю своє насіння. Ну, не таке дороге, щоб його не купити. Тому навіщо хочу пояснити, чому потрібно його висаджувати так рано, сіяти. Тому що коли ми його висіємо, потім воно зійде, потім воно піде рости в один пагін. І для того, щоб на час висадки ми вже висаджували гарненький кущик, не одну паличку таку, а кущик, ми повинні будемо його прищіпувати. І прищіпувати не раз. А кожна прищіпка затримує цвітіння, ну, на 2 неділі, можливо, на тиждень, так як. Тому, коли ми <clears throat> висіємо його раніше, вже в кінці квітня можна висаджувати в ґрунт.
Ось. І на момент цього висаду ґрунту це вже будуть такі, ну, кущики гарненькі, невеличкі, і так їх можна висаджувати, ну, можливо, і середині квітня, залежно від того, яка пора. Не, вірніше, не пора, а температура яка. Тому він переживає і низькі температури, тому тут особливо з ним нянчитися не потрібно. Єдиний оцей момент потрібно висіювати рано, щоб отримати кращий результат. В принципі, його можна і в ґрунт висівати, воно і, як сказати, ось на весну тут будуть і посходять і з падалішнього насіння. Але я цим не займаюся, люблю, щоб було зразу все добре, тому ось так. І потім, дивіться, ми його висадимо, воно розпочне там в травні цвісти, я думаю, і піде так, як ми висіємо вже кущиком, там піде декілька пагонів із квітом. Ось, і коли вони відквітають, обов'язково потрібно їх, оці квітоноси, обламувати. Ось. Ну, тут, наприклад, ось, ну, ось, якщо вже отак, ось так. І тоді із ось оцих пазух виростають нові пагони, і кущик стає більш як пишним, чи як це сказати, об'ємним. І нарощує свою зелену масу, і потім заходить знову на цвітіння. І ось він, ну як це сказати правильно, дивіться, він розпускаються квіти, цвітуть, потім ми їх обстригаємо, вони неділі дві нарощують і знову хвиля цвітіння. Це треба також мати це на увазі. І чим температура нижча, тим вони довше продовжується хвиля цвітіння. Ось зараз, я не знаю, вже скільки, може місяць вони безперервно квітнуть, тому що зараз не жарко, і це їм допомагає. Ну, ось таке відео. Можливо, воно комусь